Народний прогноз погоди. 26 грудня вшановується пам'ять святих Євстратія і Авксентія. У народі говорили, що святий Євстрат сонечку радий. По погоді перших 12 днів, які йдуть за днем Спиридона 25 грудня, судили про погоду кожного із 12 місяців року, що наступає. Так, 26 грудня відповідає січню, 27 лютому, 28 березню і так далі. До Різдва, яке вкаже на погоду у грудні нового року. Всі ці спостереження уважно записувались, і завдяки їм люди знали то, чого очікувати від кожного місяця нового року. Мої вітання в ефірі телеканалу НТК, програма «Прогноз погоди». Я її ведуча Ксенія Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на середу 26 грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Температура повітря вночі становитиме від 2 до 4 градусів тепла, а ось день стовпчик термометра коливатиметься від 6 до 8 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі 26 грудня. Протягом доби синоптики обіцяють хмарність. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 до 7 градусів тепла, ось день 6-10 вище нуля. Вітер південно-західний 3-6 метрів на секунду. Багато снігу намете, багато хліба прибуде. Сніг на полях, зерно в засіках, зима по коліна буде врожаєві. Зима багата на сніги ожеледицю, на гарний врожай. Паморозь – провісниця снігопаду. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, на все добре. Я вас люблю. Побачимось завтра на улюбленому рідному каналі НТК. Па-па!